Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні минає вже більше року, відколи ми почали відновлювати наше дворище. А точніше, чотирнадцять місяців. Згадаємо, яким воно було в день, коли ми його придбали. І подивимось, як багато вдалося змінити за цей час. Тож давайте по порядку. А оце в такому стані, де крізь гілля ми придбали хату, повністю зарослу чагарниками, ледь проглядались стіни. А це так хата виглядає на даний час. Прийшли до хати, і в нас сьогодні в планах висадити помідори. Але спершу виберемо попіл з печі та потрусимо під цибулю. Це гарне натуральне добриво, багате на калій, допоможе росту і зміцнить саму цибулю. А зараз підготуємо ямки для висадки помідорів. Земля вже добре прогрілася. Дуже хочеться вірити, що морозів більше не буде, бо й так добряче натворили шкоди.
Ну, а це на даний момент стільки вже висадили помідорів. Садимо вперше за довгий час. Відколи ця земля пустувала. Вірю, що буде гарний врожай. Настав час обіду. Розпалимо багаття і приготуємо щось на обід. На природі їжа смачніша, тож будемо готувати. А каміння, яке ми зібрали раніше, якраз стало в пригоді. Виклали ним місце для багаття.
Мало в пакетиках кидаю. Ще треба досаджувати.
М? Ще в мене маленька бумага попалась. Все.
У дворі повністю вигребли бур'ян і все винесли. Тепер двір чистий. Залишилися тільки пеньки від спиляних дерев. У коментарях нам підказали хороший спосіб. Треба насвердлити в пеньках отвори і засипати аміачною селітрою. Так вони швидше розкладуться і зникнуть. Ну, ось що ми зробили за чотирнадцять місяців, як придбали це дворище. Пам'ятаєте, хто дивиться, тут одні були дебрі. Сьогодні вже ми на п'ятдесят відсотків прибрали дворище. В цьому році ми не розпахали город, в слідуючому розпахаємо.
Смакота. На природі. Пообідаємо. Та ще трошки попрацюємо. Ну, вже готово. Можна вже витягувати. Картошка на природі. А ось був на горищі. І скільки раз ми там були, ну то колись значки знайшли радянські. А це теж знайшли два такі альбоми. Альбоми, я вже подивився, це марки, теж радянські марки. Я теж не, цим ніколи не займався. Я не знаю, чи несуть вони яку цінність, чи не несуть. Воно ще ось і альбом у пилюці. У пилюзі такий. Марки це радянські Куба. Ось такі марки. Оце таке простеньке щось. Це таке простеньке. Ось сюди оце такі марки. Цілий альбом оце таких марок. Ось сюди марки такі. Ось. О. Може, які цінність представляють, а може і ніякої. Це де-то вісімдесятих годов.
Карл Маркс. Сюди Ленін, Че Геварі. Це такі марки. Простенькі якісь автомобілі. Це хто-то, напевно, з дітей збирав ще в ті часи. А тоді воно, видно, викинулося і лежали ці марки на горищі. Даже ми ось уже чотирнадцять місяців, як ми придбали це дворище, це господарство. І ось тільки ми ще його знайшли. Ну, такі марки. Ось сюди які-то. Це Кім Ір Сен, Северна Корея. Це, видно, його родина. Ну, такі марки які-то непонятні. А ну, кому було цікаво до цих марок, що хто скаже в коментарях, що ці марки значать чи нічого не значать. Цілий альбом оце такий знайшли. Це герби Радянського Союзу. Сюди. Ну і все, далі нема. Ну, оце такий альбом знайшли. Кому цікаво було, що підказуйте. Лідер <laughs> Северної Кореї. А це такий маленький альбом, ну це зовсім щось дєтське. Що то таке?
Наклейки які-то. Це нема ніякого значення цього, воно нічого не несе. Просто хтось собирав. Ну, це таке. На цьому відео ми наше закінчуємо. Дякую всім за перегляд, що додивились нас до кінця. Бажаю всім мира, добра, благополуччя. І всім до побачення.